На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Доброго вечора. Сьогодні у новинах ви побачите. Україна має бюджет. Верховна Рада, попри скандали, крики та блокування трибуни, таки ухвалила головний фінансовий документ країни. На Прикарпатті обікрали церкву. Прикрий випадок стався вночі у Тлумацькому районі. В Коломиї діють законні місця для паркування. Їх обслуговує комунальне підприємство «Муніципальна дружина». З 1 січня відбувся розподіл платників по адміністративних районах. Україна має бюджет. Верховна Рада, попри скандали, крики та блокування трибуни, таки ухвалила головний фінансовий документ країни. За проголосувало 249 народних обранців. Це депутати із партії регіонів та комуністи. Голосували за бюджет і деякі обранці від Прикарпаття, зокрема позафракційні Володимир Купчак та Олександр Доній.
Справжньою інформаційною бомбою на Прикарпатті стало те, що за головний фінансовий документ країни, який вже встигли охрестити бюджетом недоїдання, голосували й два місцеві нардепи Володимир Купчак та Олесь Доній. Таке рішення, пояснює Доній, він прийняв через те, що вибив для Коломийського та Городенківського району 30 мільйонів гривень.
Запитайте у бюджетників, вони вам всі скажуть, що краще поганий бюджет, аніж ніякого. У мене був вибір, от щоб ви усвідомили. Поганий бюджет, бо я вважаю, що він поганий. Поганий бюджет, який буде проголосований, і відсутність 30 мільйонів для Коломиї, Коломийщини, Коломийщини, і поганий бюджет з наявністю цих коштів для Коломиї, Коломийщини і Городенківщини. Я обрав другий варіант, він може піддаватися критиці, але іншої можливості, легітимної, без будь-яких політичних компромісів, які для мене є неприпустимими, от інших варіантів, аніж легітимне голосування за бюджет, наразі немає.
Голос Донія за бюджет 2014 року викликав шквал критики. Багато хто вважає його вчинок зрадою. До прикладу, Олег Ляшко називає Донія Іудою, а депутат Івано-Франківської облради Юрій Романюк висловився у соціальних мережах так. Проголосувавши за бюджет, народний депутат Доній перейшов у провладну більшість. Коломияни висловили свою позицію відповідними написами, а також активно обговорюють цей вчинок у соцмережах.
Написи проти мене писали, можуть писати. Той, хто має сумніви, може подивитися всі політичні голосування.
Минулого вечора в Печеніжині на одному із приватних господарств виникла пожежа у бані. Вогнем знищено дерев'яну будівлю. Попередня причина виникнення загоряння – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.
На Прикарпатті обікрали церкву. Прикрий випадок стався вночі у Тлумацькому районі. Селянин зламав замки вхідних дверей храму. Зі святині викрав 20 тисяч гривень. Всі гроші – пожертви прихожан.
Вночі в одному із сіл Тлумацького району невідомий, зламавши замки вхідних дверей, зайшов до храму, де викрав гроші, які пожертвували люди. Крадіжку виявив церковний дяк, який вранці прийшов до храму. Чоловік побачив, що бічні двері, які ведуть через ризницю до храму, зламані, а всередині пошкоджені скриньки та металевий сейф.
Тут зразу побачив, що сердечник з ключем на землі, з двері зломані. І сейф відкритий священника, всі документи стоять на столі.
За словами священників, сума пожертвувань складала близько 20 тисяч гривень.
Кошти, які були викрадені, були пожертвувані нашими парафіянами. Очевидно, парафіяни заробили ці кошти важкою працею, і часто люди вбогі, вдови і сироти старалися принести свої чесно зароблені кошти.
Проводячи оперативно-розшукові заходи, міліціонери встановили, що дану крадіжку скоїв 23-річний місцевий мешканець, який і раніше мав проблеми із законом та судимості за крадіжки. У помешканні підозрюваного провели санкціонований судом обшук, однак викрадених коштів не знайшли. Наразі проводиться весь комплекс оперативно-розшукових заходів, аби таки віднайти гроші, які жертвували прихожани.
На даний час проводиться досудове слідство, слідчі дії для встановлення всіх обставин по даному кримінальному провадженню і направлення справи до суду.
Зловмисникові оголосили про підозру у вчиненні крадіжки. Відносно підозрюваного судом визначено міру запобіжного заходу – домашній арешт. У правоохоронців достатньо доказів вважати, що цей фігурант кримінального провадження також причетний до скоєння інших крадіжок.
Платити чи не платити? Тепер таке питання перед водіями та гостями нашого міста стояти не повинно. В Коломиї діють законні місця для паркування. Їх обслуговує комунальне підприємство «Муніципальна дружина». Працюють і оператори, і паркувальні автомати.
Пан Володимир харків'янин, але як гість нашого міста законодавства не порушує. Паркує авто і чемно платить 2 гривні. Каже, в європейській країні повинен бути порядок, але до нього нам ще йти й йти.
Я как гость города думаю, что в принципе во всех городах должна быть парковка, но дело в том, что парковки у нас ничем не оборудованы. Делают парковки, берут деньги, то это должно быть как-то оборудовано и не в таком плане, что стоишь, каждый может тебе сзади въехать, и главное, что ни за что не отвечают. Вот в чем проблема.
А так, в принципе, я не против того, чтобы была парковка, чтобы было где поставить машину, я готов заплатить.
Чоловік розповідає, в Харкові паркоматів зовсім немає. Там гроші за паркування авто збирають люди в уніформі. До слова, пан Володимир зауважує, паркувальні автомати бачив лише у столиці та Дніпропетровську. Ймовірно, це викликано дороговизною цієї техніки. Один такий паркомат коштує майже 60 тисяч гривень. В Коломиї таких вже є два – на вулиці Шевченка і на площі Театральній. Незабаром такий же встановлять при в'їзді до центру міста. Всі ці місця контролює муніципальна дружина.
Муніципальна дружина займається паркуванням транспортних засобів, крім паркувальних цих місць. Згідно угод і постанови Кабінету міністрів, займаємося ми іще таксі. За минулий рік зібрали коштів 290 тисяч. Паркувальні місця на площі Відродження, площа Відродження, площа Шевченка, і на сьогоднішній день вже ми поставили паркомат, який зараз обладнуємо, з 10 числа ми його зареєстрували. Це вулиця Театральна та Валова.
Ціна за паркування всюди однакова і вже кілька років незмінна – 2 гривні на годину. Водій самостійно повинен платити ці гроші в паркоматі, або ж це може зробити і оператор, віддавши людині чек.
Поставити чек, згідно постанови Кабміну, він повинен бути на лобовому склі з лівої сторони, тому що при перевірці, щоб можна було зрозуміти, чи оплачена парковка, чи не оплачена. Крім цього, у нас зареєстрованих ще три, крім двох паркувальних автоматів, зареєстровані.
Погоджується платити за паркування авто і пан Андрій. Чоловік каже, розуміє, це необхідно, але є різні випадки. Одна машина може стояти весь день, інша ж заїхати на кілька хвилин, а оплата однакова.
Платимо, але я знаю, ну та просто трошки дороговато туди в центр заїзд. Деколи буває, що ну та як треба стати, наприклад, на пару хвилин, а вони зразу там 2 гривні, то деколи можна якось, то інакше, я знаю.
Звикають водії до платної парковки на вулиці Театральній. Там нещодавно теж встановили паркомат, тому всі мають розраховуватися за тимчасову стоянку своїх машин. Пан Тарас – один із свідомих водіїв. Він паркує авто і прямує до паркомата.
Це повинно бути, але має бути паркомат, і має підходити, просто платити чек і ставити. Я згідний, що треба оплачувати за стоянку, коли б ці ще гроші йшли на благоустрій їх і <laughs> на покращення, щоб було нормальні стоянки.
Нелегко доводиться операторам, які працюють на паркувальних місцях. Жінки розповідають, трапляються різні випадки. Не завжди водії платять гроші, інколи можуть ще й нагрубити. Тому за зарплату в 1000 гривень доводиться не лише мерзнути, а й вислуховувати неадекватних водіїв.
Деякі платять, а деякі відмовляються, деякі не хочуть платити. Нецензурно навіть висловлюються.
Бувають різні люди.
Тут уже так платять, а там відмовляються, тому що <laughs> звикли, там, що то ще таке, то стоянка нова там, але ж то все офіційно.
Нагадаємо, згідно із законодавством, гроші за паркування авто можна збирати лише за наявності паркоматів. Чим більше їх буде, тим логічно більше буде й коштів, каже Василь Данищук. Головне, щоб водії стали свідомішими.
Після зміни приходять паркувальниці, вони ж на роботі. І вислуховуєш такі речі, що просто не віриться, що це ми, українці, можемо так себе поводити. Якщо ми будуємо вільну державу і хочемо йти в Європу, то треба, напевно, вже подумати над тим питанням. 2 гривні – це невеликі кошти на сьогоднішній день за годину. І я думаю, що повинні, ну і культура повинна бути водіїв.
У найближчих планах муніципальної дружини обладнати центральну частину Коломиї в'їзним автоматичним терміналом і встановити ще два паркомати на вулиці Шевченка і на старій автостанції. Все це стане можливим за наявності фінансування, адже кошти на такі потреби виділяє виключно міський бюджет.
Коломийська міськрайонна організація ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів 20 січня о 14 годині у малій залі Палацу культури «Народний дім» проводитиме організаційні збори з нагоди підготовки до святкування 25-ї річниці виведення військ з Афганістану та святкування Дня учасника бойових дій на територіях інших держав 15 лютого. З 1 січня відбувся розподіл платників по адміністративних районах. Платникам необхідно звернути увагу на те, подаючи звітність в електронному вигляді, обов'язковим є чітке розмежування на адміністративні коди. Такі зміни сприятимуть своєчасному та правильному проведенню розрахунків з бюджетом, кажуть у податковій.
Змінено код для подання звітності, інформують у податковій. Це означає, що платники, які зареєстровані у Коломийській службі та мають юридичну адресу на території міста, повинні подавати звіти з кодом 917. Для зареєстрованих у районі код ДПІ незмінний – 907. Точна юридична адреса платника вказана у виписці з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців платника.
Перед тим, як формувати звітність в програмі «Медок», в довідниках у картці підприємства потрібно обрати необхідний код інспекції. У програмі «Податкова звітність» код інспекції зміниться в параметрах системи. Після проведених змін необхідно обов'язково відправити договір про визнання електронного документу та картку приєднання.
Також платники повинні самостійно контролювати надходження квитанцій про прийнятий звіт.
В цих квитанціях зазначаються код податкової інспекції, Дата та номер реєстрації звіту. Щоб бути впевненому в тому, що звіт опрацьований, мають прийти дві квитанції.
Для відправки звітності в електронному вигляді необхідно отримати безкоштовний цифровий підпис у відокремленому пункті акредитованого центру сертифікації електронних ключів, завантажити відповідне програмне забезпечення, яке використовується при формуванні та підписанні звітності даними ключами.
У зв'язку з розподілом на адміністративні райони просимо платників бути уважними при сплаті податків та єдиного соціального внеску. Рахунки цих внесків також поділяються окремо для платників, зареєстрованих в місті Коломия, та платників Коломийського району. При сплаті податкових платежів та єдиного соціального внеску не на ті рахунки кошти будуть зараховані не по призначенню. В разі неправильного зарахування сплачених платежів потрібно звернутися в податкову інспекцію з заявою про перекидку даних коштів. Уточнити розрахункові рахунки по сплаті єдиного соціального внеску можна за телефонами 2 78 14 та 5 10 00.
Запровадження ведення оперативного обліку звітних даних, платежів у межах адміністративно-територіальних одиниць проводяться з метою вдосконалення обліку платників податків, зборів, єдиного внеску та результатів контрольно-перевірочної роботи ДПІ.
Пропонуємо скористатись офіційним веб-порталом Міністерства доходів і зборів, який є досить зручним і доступним. На сайті міністерства розміщено електронні сервіси, якими може скористатись платник, податкові роз'яснення та актуальне податкове забезпечення. Також є можливість завантажити та роздрукувати або заповнити в електронному вигляді всі зразки заяв та довідок для отримання адміністративних послуг, форми податкової декларації, звітів.
Адреса офіційного сайту Міністерства доходів і зборів minrd.gov.ua.
У другій частині випуску ви побачите: в новий рік з новим статусом з 1 січня 2014 року Коломийський педагогічний коледж належить Івано-Франківській обласній раді. 2014 на Прикарпатті оголосили роком культури, адже цього року Україна буде відзначати 200-річчя з дня народження Шевченка. Красиві, розумні та амбіційні 11 коломийських дівчат уже найближчими вихідними змагатимуться за титул «Міс Коломия 2014». У новий рік з новим статусом вже офіційно з 1 січня 2014 року Коломийський педагогічний коледж належить Івано-Франківській обласній раді. Урочисте представлення оновленого навчального закладу відбулося у педагогічному колі. Студенти ще на канікулах. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Майже 15 років тому педагогічний коледж став частинкою Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Цю подію добре пам'ятає директор департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської облдержадміністрації Сергій Дерев'янко. Ну а нині він вітає колектив педколеджу з новим статусом.
Зміни статусу пов'язані із об'єктивними причинами, і з бюджетним кодексом, і з вимогами законодавства, які є сьогодні. Я думаю, що зміна статусу піде на користь самому коледжу. Чому? Воно дозволить розвинути і примножити. Я вам вже скажу, що навіть цього року фінансування, яке буде на коледжі, воно буде на порядок вище, ніж минулого року.
Рішення про створення комунального вищого навчального закладу прийняли на 23-й сесії Івано-Франківської обласної ради ще в серпні минулого року. У цьому чи не найбільша заслуга депутатів обласної ради від Коломийщини.
Обласна рада взяла під свою опіку для того, аби освіта на Прикарпатті здобула ще один крок вперед, для того, щоб в першу чергу бути засновниками цього коледжу, обласна рада вирішила. І я думаю, що це буде значний вклад у розвиток педагогічних кадрів на Прикарпатті.
Відтепер повна назва навчального закладу – Коломийський педагогічний коледж Івано-Франківської обласної ради. На думку директора Валерія Ковтуна, такі зміни підуть тільки на користь.
Безперечно, це ще більше зобов'язання по якісній підготовці фахівців для нашого краю. Більше уваги і більше вимог буде до нашого закладу і обласної ради. Сподіваємося і на покращення фінансування, укріплення навчально-матеріальної бази. Сподіваюся, що і далі ми будемо розвивати проекти по пошуку здібних абітурієнтів, адже саме нашій державі потрібен якісний фахівець.
Майже півроку Коломийський педагогічний коледж набував нової організаційно-правової форми. З 1 січня його офіційно зареєстровано як вуз Івано-Франківської обласної ради. На Прикарпатті це лише другий заклад, який підпорядковується органу місцевого самоврядування. Правда, ані студенти, ні викладачі змін від нового статусу не відчують, розповідає пан Ковтун.
Це збільшення уваги громади, зокрема засновника обласної ради до коледжу. Це відповідальність уже держави за коледж, за його підтримку, за його утримання, за його фінансування. І з другого боку, це посилена вимога до якісного фахівця і наше зобов'язання готувати фахівців найвищого рівня.
Коломийський педагогічний коледж має позитивний імідж на Прикарпатті. Майже 75% вчителів початкових класів області є випускниками закладу. Ну а кожен четвертий освітянин у минулому студент педколеджу. Керівництво вузу обіцяє, що з новим статусом ця цифра буде зростати, а заклад ще більше розвиватиметься та створюватиме нові освітні проекти. Цього і навіть ще більше їм побажали присутні гості.
2014-й на Прикарпатті оголосили роком культури, адже цього року Україна буде відзначати 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. В області заплановано не тільки масштабну програму із вшанування Великого Кобзаря, а й цілу низку заходів, спрямованих на те, щоб надихнути в прикарпатську культуру нове життя, забезпечити її подальший розвиток. Про те, що буде зроблено на Коломийщині в галузі, далі розкаже Богдан Малецький.
Мешканці Коломийщини вважають ідею проголошення 2014-го роком культури доволі вдалою. Адже тепер влада зверне увагу і на музеї. Наприклад, такий заклад діє у Верхньовербізькому будинку культури. Його експозицію складають понад 1000 унікальних речей. Заснував виставкову кімнату Павло Андрушко. Однак, як зазначають мешканці села, вже зараз приміщення не може розмістити всі експонати, тому його треба обов'язково збільшити, кажуть вербіжчани.
Почали люди і самі деякі експонати збирати. Він дуже багато свого вміння доклав і роботи, щоб цей було рішено віддати в клубі одну кімнату під музей. І ці всі експонати тепер, що є у нас тут в музеї, всі розташовані. Правда, вже й мало місця, бажано би і розширити цей музей, бо експонати ще люди здають. І бувають всякі делегації до нас, що заходять, дивляться на музей, всі здають хороші відгуки, що це добра справа, що є в чому подивитися, які були у нас колись звичаї, і молоде покоління заходить, діти зі школи.
Розширенням приміщення займуться першочергово, зазначили у відділі культури. Окрім цього, ремонтувати та реставруватимуть заклади культури в багатьох населених пунктах. Начальник відділу Людмила Федор розповіла, що це стосується чверть сотні будинків культури, музичних шкіл, народних домів та клубів району.
Сподіваємося, що і в 2014 році на розвиток галузі культури буде звертатися особлива увага. І найбільші будівельні роботи заплановані у 24 закладах культури, таких як Велика Кам'янка, Джурків, Ковалівка, Замулинці, Княждвір, Нижній Вербіж, дитяча музична школа, Отинійська дитяча музична школа, Печеніжинська дитяча музична школа, Мишин та інші заклади культури.
У рік культури велику увагу звернуть на творчі колективи. Після їхньої роботи відділи культури районів мають нагоду отримати автобуси. Такими транспортними засобами ансамблі та хори зможуть виїжджати на різні гастролі.
Якщо говорити про розвиток аматорської творчості, розвиток народних аматорських колективів, то хочу сказати, що вже 6 народних колективів визначені для участі Івано-Франківської області у творчому звіті в місті Києві. Тобто Це є ті найкращі 6 колективів, які презентували Коломийщину з нагоди 200-ліття з дня народження Тараса Григоровича Шевченко в місті Івано-Франківську. І також маємо приємну новину, що обласна державна адміністрація, обласне управління культури має наміри купувати автобуси для відділів культури.
Також у цьому році колективи художньої самодіяльності району будуть виїжджати за кордон, адже вже кілька років існують тісні творчі обміни між нашими ансамблями та колективами Польщі, Росії, Молдови і інших країн. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Красиві, розумні та амбіційні 11 коломийських дівчат уже найближчими вихідними змагатимуться за титул «Міс Коломия 2014». Організатори планують не тільки цікавий конкурс, але й незабутнє шоу. З учасницями майбутньої битви за головну корону міста поспілкувалися наші журналісти.
Конкурс «Міс Коломия» відбувається щорічно. Кожного разу почесний титул здобуває не просто красива, але й розумна та впевнена у собі дівчина. Про це конкурсантки знають, а тому готуються до серйозної боротьби.
Коломия повинна бути освіченою, вихованою, стриманою, розумною, гарною та приємною в спілкуванні.
У конкурсі краси беруть участь 11 дівчат віком від 14 до 20 років. Це учениці та студентки коломийських навчальних закладів. До прикладу, Надія Герелюк, якій 14 років, на вік не зважає. Конкурсантка каже, готується ретельно та сподівається на високий результат.
Я найбільш підготувалася, напевно, ще до вечірнього виходу. Я придбала собі дуже гарну сукню і сподіваюся вразити нею всіх глядачів.
Родзинкою цьогорічного шоу стане конкурс талантів. Дівчата співатимуть, танцюватимуть, тобто демонструватимуть свої захоплення. Деякі навіть готуються до серйозного бою.
Я готуюся, щоб показати свій сольний номер. У мене буде елементи кікбоксу. Я буду показувати, що я навчилася.
Загалом, обіцяють організатори, на глядачів чекають цікаві конкурси та незабутні шоу.
На конкурсі «Міс Коломия» ми вам покажемо представлення, український вихід, інтелектуальний конкурс, свої таланти, вихід в купальниках, вечірній вихід, професійне дефіле.
Обіцяємо цікаві враження.
І незабутнє шоу.
У перервах між конкурсами глядачів розважатимуть команди КВК і танцювальні колективи. До слова, за головну корону міста змагаються дівчата, які мають зріст менше 1,70 м. Втім, останні події у світі краси свідчать, що стандарти змінюються. Зокрема, переможниця «Міс Всесвіт 2012» Олівія Капло має 1,65 м. Тому шанси на виграш є у всіх, без винятку конкурсанток.
Запрошуємо вас на конкурс краси «Міс Коломия 2014».
Буде цікаво!
Конкурс краси «Міс Коломия 2014» відбудеться 26 січня у актовій залі «Локомотиву», а розпочнеться дійство о 18-й годині. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.
22 січня у Коломиї ланцюг єдності, присвячений Дню Соборності України. Програма заходу 13:00 – збір учасників акції біля пам'ятника Франкові навпроти музею Писанка. За півгодини о 13:30 – утворення ланцюга на вулиці Чорновола на 100-метрівці. І це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Нагадую, новини телеканалу НТК з'являються на нашому сайті ntkTV.ua. Заходьте, переглядайте та коментуйте, а завтра ми підведемо підсумок тижня, що минає. Хай щастить, гарного вечора.